Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Світові медіа розкрили подробиці зустрічі в Парижі обраного президента Дональда Трампа, президента України Зеленського і президента Франції Макрона, який організував зустріч. Як повідомив Голос Америки, Трамп, Зеленський і Макрон обговорили проблеми припинення війни, розв'язаної Росією проти України. Сім поінформованих джерел, з якими поспілкувалося агентство Reuters, розповідають про деякі аспекти дискусії, що відбулася. Пише Березовець. За словами чотирьох джерел, Трамп, Зеленський і Макрон протягом 35 хвилин розмовляли в Єлисейському палаці без сторонніх осіб. Повідомляється, що обраний президент Трамп знову підкреслив необхідність негайного припинення вогню на початку переговорів, спрямованих на якнайшвидше припинення війни. Трамп і офіційні особи, які його супроводжували, не уточнили конкретних деталей можливого закінчення військових дій, не коментували прохання української сторони про надання Україні гарантій безпеки в рамках мирного врегулювання. Під час зустрічі були згадані деякі ключові моменти. Наприклад, було сказано, що світу потрібні гарантії, тому що одного припинення вогню недостатньо. Путін може знову порушити його, як він вже це робив раніше, без належних гарантій. Повідомило джерело в Офісі президента України. Відповідаючи на питання про реакцію на цю заяву, джерело пояснило: він, Трамп, обмірковує всі деталі. Кілька джерел, близьких до Трампа, підкреслили, що метою обраного президента було досягти особистого взаєморозуміння. Цей фактор є ключовим у його дипломатичній практиці. Зеленський і Макрон вказали під час розмови на труднощі, які загрожували б Києву за відсутності підтримки з боку США, повідомило американське джерело. За словами двох поінформованих джерел, Макрон зазначив, що якщо Україна зазнає поразки, то суперники США, включаючи Китай, сприймуть це як ознаку слабкості Вашингтона. Не існує сценарію, при якому Україна програє, а Америка виграє, сказав президент Франції. Світ спостерігає за тим, що відбувається. Як зазначило українське джерело, Зеленський переконаний, що на міжнародній арені Путін боїться лише Трампа і, можливо, Китаю, і що для досягнення міцного миру Вашингтону потрібно бути дійсно сильним. Макрон констатував під час зустрічі, що європейці багато зробили для підтримки України і що вони готові до більш рівномірного розподілу зусиль США у сфері безпеки, повідомила чотири джерела, пише Березовець. Я довго чекала цього часу і помсту охолоджувала більше 2 років, пише волонтерка Елена Венніков-Прігова. І от доля помстила невігласу і самовисуванцю, людині Сороса і глобалістів, сірому кардиналу Зеленського, тому пройдисвіту, що надав команду Атус СПАРТЦ, коли конгресвумен США ще в липні 22-го все сказала про Єрмака і вимагала його відставки. І зараз вимагає, говорить це Трампу. Зеленському нічого не залишається зробити. Це завдяки йому. Україна так і не отримала ленд-ліз. Це він разом з цією зграєю зеленушного співали в унісон з віслюками і кричали, що нам і не треба ленд-лізу. І безкінечна брехня про республіканців і перемовини під керівництвом Єрмака з глобалістами у всіх подорожах на збіговиськах ВЕФ.
Ви вже забули, хто за столом сиділи під час перемовин з Пенні Пріцкер, керівництвом BlackRock та акулами фінансового світу. Акули тоді про відбудову України говорили, але жодного слова про допомогу зброєю. А потім запитайте, кому вже належить 40% української землі, як там про ворогів внутрішніх і зраду інтересів України, і кросівки Баленсіага, і годинники недешеві, і куршавелі з повіями, що при владі, і скандалами з мільйонами вкрадених кривавих грошей власного народу, що виборює право на існування, що образ в зеленій військовій формі, що дисонує з тушою кабана, і хочеться кричати: «Не вірю». Рушниця Василя безліч актів цієї ганебної вистави, яку Єрмаки і вся команда розігравала перед очима всього світу і раптом вистрелила. Образ не спрацював. Із самозванцем в Вашингтоні республіканці не захотіли спілкуватися. Мавр виконав свою справу, на яку сам себе призначив, а мав би тільки канцелярщиною займатися. Майже 3 роки запитань про особу Єрмака і жодної відповіді. Всі ці Умерови з решту гігантів у хаки, яким не дуже вірили, але вони хоча б посади посідали, які зобов'язували партнерів сідати з ним за стіл переговорів. Крах Єрмака – це тільки початок великого краху тих самих слуг, чиї статки виросли під час війни. Єрмаку вказали на його місце, і вся зеленушна пліслявина є страшним попередженням про вибір, за який потім доводиться розплачуватись не тим, хто брехав і крав, а народу. До речі, Пандора Файл нікуди не ділася, і там все є про офшори гаранта і міністра закордонних справ країни, що воює, які раптом професорами Гарварду стають. І можна довго критикувати, попереджати, волати, щоб почула, але тобі неодмінно хтось зауважить, бо так вже заведено, що тільки ІПСО каже правду. І знову пригадала про СПАРТЦ республіканців, які зброю вимагали, про ту брехню, про затримку допомоги, що лише й на папері залишилася. Тобі знову закинуть про ІПСО і про те, що тільки вороги на зе його команду під час війни нападають. І не питайте, чого в мене очі заплакані, а дехто вже і мундир може знімати, а під мундирами просто голі королі будуть і навіть м'язами не пограють. Мені цікаво, хто приїде ще на перемовини Вашингтон і коли ми перестанемо тут бачити Маркарову. До речі, що там в неї з візою? Світлина 3-тижневої давнини, як згадка про тих, кого не має бути в українській політиці, два монстра, що працюють не на Україну, і волонтери, що виконують роботи влади по забезпеченню армії і тилу. Героям слава! Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.